Привіт, рідненькі! Сьогодні я буду готувати перепічки. Адже що таке перепічка? Це не сосиска, смажена в тісті в великій кількості олії. І хоч така страва один із символів мого любого Києва, насправді перепічка щось трошки інше. Перепічки пекли колись, коли закінчувався власний хліб, і це такий хлібчик нашвидкоруч. Те, що в Росії називають ліпьошка, а в нас перепічка. І для перепічок нам знадобиться холодна вода 250 мл. Обов'язково холодна від 12 до 15 градусів за Цельсієм. У мене ось 14,4. 450 грамів борошна, можливо більше, можливо менше піде. 20 грамів олії соняшникової, можна оливкою, буде ще краще. 10 грамів свіжих дріжджів і чайна ложечка солі. Воду наливаю в миску і розчиняю дріжджі. Дріжджі, само собою, теж холодні з холодильника. Поступово підсипаю борошно і замішую тісто. Сіль на цьому етапі я не додаю. Місити довго не треба, щоб тісто занадто не грілося. Буквально 2 хвилинки. Ось перестало прилипати до миски. Все. Тепер я його залишаю мінімум на 20 хвилин, можна на півгодинки, можна навіть на 40 хвилин. Пройшло 30 хвилин, тісто підійшло, незважаючи на холодну воду. І тільки тепер я ось додаю чайну ложечку солі. І ось так вмочую пальці в олію і вмішую сіль в тісто. І знов так от вмочую. Всю олію зразу не додаю. Так, місила я хвилин 5, бачите, стало гарненьке, гладеньке. І кладу назад в миску і чекаю ще 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин і пора розробляти перепічки. Отже, бачите, тісто підійшло, пухкеньке, гарненьке. Зараз я його розділю на 4 частини.
Пищить. І з кожної зроблю колобочок. Тісто треба отак трошки як підтягувати донизу. Так, 4 колобочки є. І тепер так буду прямо руками, без качалки, робити кружечки. Почне липнути трішки, руки в борошно і десь до сантиметрової товщини розплескую. О, як воно пищить гарно. Зараз ж поставлю, щоб розігрівалась сковорідка, а вони якраз трішечки підійдуть. Гарно розігріту сковорідку змащую шматочком сала, ну так як багато хто змащує на млинці. І викладаю перепічку. Опа. Накриваю кришкою і трішки зменшую вогонь. Печу так хвилинки 2-3. Пройшло 3 хвилинки і перевертаю. Опа. І все. Смажу ще хвилинки 2 і вже більше не накриваю кришкою. І перекладаю на стосик. А тепер я вам покажу, які ж вони всередині. Ось, дивіться. Пухкі, дуже смачні. Я їх не буду прижимати, тому що тісто ще гаряче. Але повірте, вони дуже-дуже смачні. А якщо перепічки у вас, як то кажуть, не на часі, то на цьому тісті виходить дуже-дуже смачна піца. У всякому разі, після того, як я попробувала отаке тісто холодного замісу для піци, більше іншого я не хочу. Це дуже-дуже смачно. Спробуйте обов'язково, не бійтеся. На холодній воді, як ви бачите, все одно чудово підходить, а смак просто неперевершений. А якщо моє відео було вам корисним, сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся. Смачного! Тримаємося міцно!